Ребята, я хоч колись висплюсь. Міла, мілорд, не притворяйся, типу тебе тут немає. Я тебе бачу. Ти не статуетка, в мене нема статуеток по хаті. Що це таке? Що за безпреділ? Що, що таке? То, що в мене навіть на постілі коти намальовані, не означає, що вам тут можна бути. Мілорд, ти що, м'яти десь десь урвав собі? Мілорд, я тебе бачу. Опа, Костянич іде. <laughs> Хто куди? Хто куди? Все, нема нікого.